Так, ну що, друзі, Юра Ейсвентура вже в ефірі. Сьогодні ми зробимо творожно-ягідний такий красавчик чізкейк з вишнями. Тож, поїхали. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно печення сухе, таке як Марія раніше, ну не Марія, таке кокосове, двісті п'ятдесят грам, масло вершкове сто двадцять грам, творог чотириста грам жирністю п'ять, ну як бажаєте. Я думаю, що п'ять відсотків достатньо буде. Слівки, вершки тридцять три відсотки, сто мілілітрів, сто п'ятдесят. Цукор сто двадцять грам, яєчка три, крохмаль п'ятнадцять грам. І для ягодної начинки зверху ми дамо черешні двісті двадцять грам, без кісточок, звісно, і цукор. Тож, поїхали. Ну, ще трішки в кінці крохмал. Ну, я е, рецепт, в принципі, запишу вам в описі, щоб вам було зручніше. Тож, поїхали. Беремо собі печиво, ставимо на вагу. І як нам потрібно, двісті п'ятдесят грам відмірюємо е, печиво, щоб гарненько ми то все перемололи зараз у блендері, як хтось може і вручну перемалювати, але я люблю, в принципі, у блендері це все перемолоти, щоб було без грубочок, тому що завдяки цьому нам треба буде робити потім основу на чізкейк. А мало хто любить братися за чізкейки, тому що, ну, тому що це не дуже легко. Така краса у нас вийшла. Цюнчик також хоче нам допомагати, в принципі, при приготуванні чізкейка. Нас цей чізкейк замовили на свято престольне, тож ми робимо це для е, вісім, ну, на вісім людей, в принципі. Вот. Ну, це розраховано, в принципі, на шість порцій, ця вся калькуляція, що я вам сказав, але ми зробимо це на вісім. Масло беремо, ставимо на вогонь, у кого електровогонь, то ставить на вогонь, і нехай розтоплюється вершкове масло. Беремо нашу формочку, де буде наш чизкейк безпосередньо. Вниз ми ставимо пергамент, збоку ми також взяли так пергамент і розставили по цілій цій нашій формі, щоб потім ми в кінці вже могли легко відклеїти, щоб ободки, бортики не, ну, не засохли і наша е, композиція, чизкейк не розпався. Творог беремо дві пачечки і вершки тридцять три відсотки. Бажано, щоб вони були дуже е, жирні. Тому що якщо будуть не жирні, чизкейк буде гавніцом. Так, беремо іще вже для творога мисочку окремо і вже перевіримо, як нас супермаркети дурять чи не дурять. Ми, в принципі, побачили, що надурили нас на десять грам. <laughs> Не було стільки, як писало на обгортці творога. І вливаємо туди наші вершки до нашого творога. Далі вже бачимо, що наше масло дійшло, гарненько розтопилося такої до однорідної маси, і туди і цукор також до творогу з вершками. Масло, яке ми там зробили, воно розтаяло, залишимо трішки. Вливаємо, розбиваємо, верніше, три яєчка в наш творог із вершками.
І білочки, і жовточки, все туди. Скорлупу, звісно, <laughs> не треба. Виймаємо скорлупу. Ось, трішки можна дати ще а, ванілки або ванілін, хто як любить. Я багато не давав, тому що не дуже люблю прямо аж улюлюлюлю, дуже багато всипати ванілки. Мені цукру достатньо і багато теж не треба. І трішки, звісно, ми даємо крохмал п'ятнадцять грамулічок, ну, можна двадцять. Крохмал будемо двічі раз давати, раз у нашу масу творожну, а другий раз вже коли будемо робити наші м- джем зверху. Так, наступний етап – це в нас уже печиво. Ми в печиво влили наш масло вершкове, прямо туди в печиво. І гарненько перемішуємо, тому що з цієї маси, під, е, з печива, ми будемо робити бортики і сам, ну, типа корж під чизкейк, хто знає, що таке чизкейк, тот е, і зрозуміє. Не всі люблять робити чизкейки, тому що дуже бабрачка, дуже велика тягомотина з цими, особливо коли треба формувати саму, сам домик, як кажуть, з чизкейка, і він інколи паде, кришиться і так далі. І починаємо, ми взяли собі кружечку таку стекляну і помалі-помалі будемо робити, формувати саму а, частинку, вже основну на чизкейк. Я, звісно, це не дуже люблю, це прям пф, не про мене. Ну, але в нас це вийшло, ми молодці, за счет масла от така получилася штука. Потім ми це ставимо гарненько ще в холодильник, нехай гарненько ще постоїть, ну, хвилин так двадцять. А далі переходимо до нашого творожного дійства. Ми це все наше добро, де все ми туди. І починаємо взбивати, прям взбивати до однорідної маси. І скора допомога, звісно, мусить проїхати під вікнами, коли я записую мій контент. А ви не забудьте поки що на цій жартівливій ноті підписатись на канал Юра Ейсвентур. Я чекаю ваших вподобайок та підписок. Бачимо вже, яка консистенція дуже смачна вийшла. Ми розбиваємо до тої степені, поки ми, щоб ми прям були на сто відсотків впевнені, що там немає грудочок, щоб було це дуже круто. Я використовую це все блендером роблю, тому що ніякі вінчики то вам не поможуть. Потім ми замінюємо з блендера другу насадку, вже взбиваємо. За що того, що тридцять три відсотки вершків, а, жирність, ми маємо підняти цю масу. Ось чому кондитери не люблять працювати з чизкейками, тому що дуже рідко в кого піднімається це все. Вся маса мусить вирости за счет вершків. А якщо вона не виросте, то чизкейк впаде на дно і буде несмачний. Це такий лайфхак від мене вам, такі секретики. Тому використовуйте вершки тридцять три відсотки і не забувайте в кінці взбивати ще, щоб підняти саму масу. Типу збиваєте білки, наприклад. Виняли ми вже з холодильника нашу таку гарненьку, наш будиночок, наш стержень.
І будемо вже приступати далі, далі, далі до всього іншого. І будемо помаленьку вливати нашу консистенцію в все. А ви не забудьте підписатись. Дякую. Поїхала жара. Ось такий кар'єр з творога пішов у наш будиночок. Гарненько все втряхуємо туди, гарненько так. Пам'ятаю, в дитинстві ми це все було, ложечки ці облизували, <laughs> коли мама робила тістечко. Але це було дуже прикольно, якщо чесно. То не забуваємо дуже гарно все вичистити і нічого не забути, тому що це все дуже смачно виглядає, а по-друге, ще й дорого. Так, крутимо собі наші духовочки, верх-низ, ставимо відповідну температуру і улюлю, улюлю, раз, два, раз, два. Щось у нас з першого разу не вийшло, ну дубль два. Коротше, ми собі поставили і давайте на годинку ми покладемо пектися. І повернуся з вами через годинку. Ми вже бачимо, ми вже вийняли, поклали ще одну наверх штучку. А, скажу, що більше було, чим година, в принципі, година тридцять, якщо чесно, треба дивитися. В кінці розпишу детально. Беремо наші вишеньки. У мене вишеньки біо, тому що в супермаркет я не знайшов обичних. Туди ставимо цукорки гарно, так дуже гарно, гарно цукор. шістдесят грам, сто, двісті. Ми поклали сто п'ятдесят. Трішки туди же кориці меленої і наші вишні ставимо на вогонь. І п'ять хвилин до кипіння доводимо, потім п'ять хвилин, щоб покипіло. Це буде наша начинка зверху. І не забуваємо потім ще туди же всипати крохмаль. За що того буде у нас така начинка клейка, я пізніше вам покажу. Оце наш вже готовий, бачите, вже творожна маса трішки впала, так як воно повинно впасти. Бачимо, тепер ми ставимо крохмаль, трішечки того соку, що ви вийняли з... У мене просто вишні консервовані, не свіжі, тому що я вчора це робив і свіжих вишень вже, на жаль, немає. І з цієї водички, що залишилася від консервованих вишеньок, ми вливаємо туди водичку у крохмал, і це все виливаємо у наші вишеньки. І гарненько ми це все дуже гарно перемішуємо, щоб воно не підпалилося і не згоріло. Бачите, щас я вам покажу, це вже виглядає після того, як я вилив крохмаль із тою водичкою. Воно таке, знаєте, як засахарилося, як зробило нам таку масу саму. Цю всю красиву таку консистенцію ми виливаємо на наш чизкейк зверху. Не забудьте, що після того, як спеклася, треба в холодильник поставити на ніч цей чизкейк. чизкейк. І дуже так гарненько получилося, вийшло. І це все ще добро ми ставимо ще в холодильник. Виймаємо з холодильника, вже пройшло двадцять-тридцять хвилин, це застигло. І вже будемо відривати всі бортики. А це вже готовий результат. Дуже гарно, я дуже радий, що у нас вийшло це. Не завжди виходить, тому що за счет цих бортиків пісочних дуже багато разів може він обвалитися.
Тому дякую за перегляд. Я думаю, що вам сподобався рецепт. Готуйте таку красу, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться цим відео. Радий, що ви були з нами сьогодні на каналі Юра Ейсвентура. Ось така краса просто, а в розрізі просто нереально. На початку відео цього ви могли побачити, який він був у розрізі. Тож смачного і до зустрічі!